Уявіть собі ситуацію. В Європі проживає сімейна пара Хайнців, чоловік і дружина. Дружині ставлять смертельний діагноз, в неї рак, вона помирає. І потрібні ліки є у фармацевта, який вкладає двісті доларів для того, щоб виробити одну дозу цих ліків, але продає їх по дві тисячі доларів. У Хайнца таких грошей немає. Він назбирує все, що може, йде до аптекаря, каже, у мене є одна тисяча доларів, продай мені ці ліки, я дуже люблю свою дружину і хочу її врятувати. А аптекар каже, вибач, я все життя працюю для того, щоб розробити ці ліки і планую заробити на цьому гроші, тому менше двох тисяч я не продам. Приноси дві тисячі, я тобі дам цю одну дозу. Хайнц приходить вночі, виламує шибку в цій аптеці і викрадає одну дозу для того, щоб врятувати свою любиму дружину. Як ви думаєте, чи мав право так зробити Хайнц? Якщо так, то які ваші аргументи? Якщо ні, так само, які ваші аргументи, чому він не мав права цього зробити? Саме з таким питанням психолог Лоуренс Кольберг підходить до груп дітей різного віку, підходив і виясняв не просто так чи ні, а ще які аргументи для того, щоб систематизувати і вивчити, які є стадії морального розвитку, які людина переживає від народження і до смерті. Всього він виділив шість таких стадій і розмістив їх на трьох рівнях. При тому, що потрібно сказати, на думку Кольберга, це ці стадії людина проживає поетапно, тобто починаючи з першого, є ймовірність, можливість дійти до шостого. Але до шостого доходять одиниці, взагалі він вважав, що більшість людей зупиняється на третьому, на, на третій, на четвертій стадії. Це по-перше. І по-друге, багато наших вчинків взагалі не входять у цю моральну систему, тому що ми дуже часто робимо аморальні вчинки, які взагалі не попадають сюди. Тож погнали. Перший рівень, доконвенційна мораль, вона складається з двох стадій. Перша стадія – це правила і покарання. На цій стадії зазвичай перебувають діти, які хочуть робити все чітко по правилам і знають, якщо ти щось робиш не по правилам, то неминуче буде покарання. Відповідно, діти, звичайно, засуджували Хайнца, вони стверджували, що красти не можна, його можуть посадити в тюрму, його можуть там повісити, його будуть всі сварити, відповідно, не можна було цього робити ні в якому випадку. Не лише діти знаходяться на цій стадії, умовно, коли ти їдеш сто п'ятдесят кілометрів і знаєш, що далі стоїть поліція, ти приторможуєш, ти не стаєш від цього супер морально розвиненим, ти просто на цій першій стадії боїшся штрафу і приторможуєш. Е, йдемо далі. Е, друга стадія е, на цьому рівні, вона називається вигода.
Діти стверджували, що Хайнц зробив правильно, тому що йому це вигідно, тому що він врятує свою любиму дружину, любима буде його дружина любити, буде його кормити, вони будуть разом жити все життя. Відповідно, на цьому етапі людина починає розуміти свої якісь потреби і починає розуміти, що якщо є така моральна дилема, можна зробити так, щоб було вигідно цій людині. Це друга стадія морального розвитку. Далі починається вже другий рівень, це конвенційна, конвенційна мораль, і в неї так само є дві стадії. Третя стадія – це міжлюдські відносини. На цій стадії людина в таких випадках приймає рішення таким чином, щоб люди говорили про цю людину тільки хороші речі. Тобто людина хоче виглядати в очах хлопчиків і дівчаток дуже гарним. Тоді всі будуть казати: Хайнц молодець, він викрав ці ліки для того, щоб врятувати свою дружину. Його родичі будуть казати: Хайнц, ти такий молодець, ти наш герой. Якщо ви їдете за кермом по правилам дорожнього руху шістдесят кілометрів, якщо ваша мораль, чому ви це робите, це тому, що ви хочете, щоб всюди збоку вам говорили: Віктор, ти молодець, ти всюди їздиш по правилам. Значить, ви зараз знаходитесь в цій, в цій задачі моральній саме на цьому рівні. Ще раз повторюсь, людина може в різних моральних дилемах по-різному реагувати і різні приймати рішення. Тобто нема такого, що я знаходжуся на першому рівні і всі мої рішення я завжди буду на першому рівні. Ми можемо взагалі, знову ж таки, робити аморальні речі в принципі. Четвертий рівень – це суспільна система. На четвертому рівні люди вважають, що основним в моральних дилемах є закон. Якщо всі будуть порушувати закон, наступить хаос. Закони є правильними, і ніяких цінностей більших, ніж правила і ніж закони, в принципі, немає. Тому це е, та стадія, коли люди засуджують Хайнца, вони кажуть, він не мав права, е, він повинен був робити якісь інші речі, але він не міг викрадати ліки, це незаконно, всі, якщо почнуть викрадати ліки, буде повний хаос. Це четверта стадія. І потім ми переходимо вже на найвищий рівень, він називається постконвенційна мораль, е, так само складається з двох стадій. П'ята стадія називається суспільний договір і індивідуальні права. На цій стадії людина розуміє, що світ взагалі працює по певним законам, які прийняли люди. Вони можуть бути неправильними, закони можна переробляти, але в цьому конкретному моменті індивідуальні права – це, звичайно, життя. Вони вищі, ніж закони. Ми можемо робити те, що не по закону. Ми можемо навіть, ми розуміємо, що ми, можливо, понесемо відповідальність, але життя е, дружини Хайнца, вона однозначно важливіше, ніж закони. Тому е, люди там, чи діти відповідали, так, він зробив правильно, потрібно врятувати дружину. Можливо, навіть після цього потрібно буде понести відповідальність згідно закону, який в цьому моменті, можливо, неправильний.
І шостий рівень – це найвищий рівень, е, універсальні принципи, майже недосяжно для людини. Бувають, звичайно, випадки, але не, е, не у всіх моральних дилемах, так це точно. Е, людина е, має в собі загальнолюдські е, прийнятні цінності, де е, основна цінність – це людина, її права, її різноманітності. Вони дуже часто, ці цінності внутрішні, можуть не співпадати з законами, але вони будуть в будь-якому випадку схвально сприйматися суспільством. На цьому рівні, звичайно, Хайнца підтримують і кажуть, так, він мав право це зробити, тому що цінність людини – це основне, закон можна переробити, людину ще раз врятувати не вдасться, якщо вона помре. От така система. Цікаво, на якому рівні розвитку морального по цій задачі, по цій дилемі перебуваєте ви. Якщо не шкодуєте, поділіться, напишіть в коментарях, а далі буде ще цікавіше. Погнали! Розвиваємося з книгою «Психологія сто один».